двадцять п'ятого грудня президент підписав ухвалений Верховною Радою закон номер сорок один тринадцять, який вніс зміни в закон про підвищення податків і переніс дату запровадження військового збору для платників єдиного податку ФОПів та юридичних осіб з першого жовтня двадцять четвертого року на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Відповідно до норм закону, задекларований фізичними особами загальний річний дохід за дві тисячі двадцять четвертий рік буде оподатковуватися військовим збором за ставкою півтора відсотки, а от ставка військового збору у розмірі п'яти відсотків застосовується до доходів, що нараховані виплачені платникам податків, починаючи з першого січня двадцять п'ятого року. Звертаємо увагу, що є виключення. Так, сума доходу від операцій з майном, доходу у вигляді вартості успадкованого чи отриманого у дарунок майна з першого грудня оподатковується військовим збором за ставкою у розмірі п'ять відсотків, незалежно від зазначення таких доходів у річній податковій декларації про майновий стан і доходи за двадцять четвертий.